Овни, ви блискучі та прекрасні. На цьому тижні у вас все виходить. Однак намагайтеся не зазнатися і не почати хвалитися. Так ви можете злякати удачу. У професійній сфері бажано уникати самовпевненості, особливо в ризикованих справах. Цей тиждень може зрушити з мертвої точки багато питань, в тому числі і давно наболілих. Вам необхідно тверезо і виважено побудувати грамотний план дій, який сприятиме просуванню по кар'єрних сходах і поліпшенню вашого матеріального становища. Тільці, нестримне прагнення вперед дозволить вам змести на своєму шляху всі перепони. Однак ви мало що помічаєте навколо себе, і тут виникає ризик не помітити й близьких людей, які потребують вашої уваги та допомоги. Намагайтеся також зберігати гарні відносини з начальством, тому що від нього може залежати рішення одразу декількох ваших проблем. У середу й четвер будуть вдалими зустрічі, поїздки та відрядження. Спілкуючись з колегами в п'ятницю, будьте коректні у формулюваннях. Близнюки, ваші успіхи та здобутки – це дуже добре, але прийшов час рухатися вперед до нового і досить цікавого. Згадайте про свої захоплення, займіться особистим життям. Тиждень сприятливий для зміни роботи. В п'ятницю буде ймовірність появи впливового покровителя або спонсора. Приємні події можуть статися з вашими дітьми або з батьками. Раки, вас підхопить вітер змін. Він буде підштовхувати вас до звершень в найрізноманітніших сферах життя. Тому одним із важливих завдань буде зосередитися і встигнути бути на місці в потрібний час. Ваш ворог – комплекси і невпевненість. Намагайтеся не відкладати справи, якими б нетерміновими вони не були, а по можливості вирішуйте їх одразу. Найголовніше – не підпускайте до себе лінь, які б солодкі слова вона не нашіптувала б вам на вухо. Леви, ваш внутрішній світ зажадає до себе дуже дбайливого ставлення. Збагатіть його новими враженнями і відчуттями. Прислухайтеся до своєї інтуїції і займайтеся тільки тими проблемами, на необхідність вирішення яких вона вкаже. Намагайтеся не доводити до сварок ваші відносини з близькими людьми. Діви, не все бажане реалізується, але не варто впадати від цього в розпач. Депресія не помічник у справах. Намагайтеся врівноважити шальки терезів вашого настрою та емоційного стану. Спокій та розсудливість допоможуть впоратися з усіма проблемами. Знаходьте в будь-якій ситуації позитивні моменти. Радійте тому, що відбувається, і ви навіть не помітите, як життя покаже вам світлу сторону.
Терези, тиждень обіцяє бути досить активним і напруженим. Зате при бажанні буде можливість багато чого досягти і отримати масу вражень. Справи, розпочаті у вівторок, мають найбільшу ймовірність успішно підійти до завершення. Проявляйте наполегливість при відстоюванні своїх інтересів, особливо в середу. Робоча обстановка в цілому обіцяє бути спокійною, що дозволить вам трохи розслабитися. Скорпіони, беріть на себе навантаження, які співвідносяться з вашими можливостями. Сили вам, може, й вистачить, але часу в добі більше не стане. Схоже, старі дружні й любовні зв'язки вам трохи набридли. У другій половині тижня може надійти пропозиція, яка відкриє перед вами нові можливості. Однак у п'ятницю краще обмежитися дрібними поточними справами і не замахуватися на більше. Стрільці, на цьому тижні вам, ймовірно, доведеться докласти чимало зусиль, щоб утримати ситуацію під контролем. Всьому виною буде зайва емоційність. Ви можете дратуватися без причини на близьких людей і колег. Лише четвер обіцяє підняти настрій настільки, що позитивних емоцій вистачить до кінця тижня. На суботу не варто планувати нічого серйозного, краще розважтеся. Неділя – відмінний день для зустрічі з друзями. Козероги, на цьому тижні вам варто втілити в життя свої потаємні плани і задуми. Однак деякі з них доведеться злегка підкоригувати, щоб вони стали здійсненними. В середу намагайтеся не приймати поспішних рішень, виділіть собі час для роздумів та обміркування. Бажано робити це на самоті. В суботу не варто створювати конфліктних ситуацій, уникайте суперечок на будь-яку серйозну тему, особливо про політику. Водолії, не звертайте уваги на деякі дивацтва в поведінці ваших знайомих. Ви теж не завжди поступаєте логічно. Ви зараз як ніколи проникливі. Використовуйте цей стан для прояснення багатьох загадок свого життя. Якщо у вас не лежить душа до якоїсь людини або роботи, не варто витрачати на них час. Риби, зберігайте свої ідеї та плани в таємниці, щоб вони реалізувалися. А от якщо ви все ж не втрималися і завчасно розповіли про свої плани, то вони вже навряд чи здійсняться. Бажано рівномірно чергувати роботу і відпочинок. Прислухайтеся до себе, намагайтеся уникати будь-яких ситуацій, які здаються вам сумнівними. На роботі проявляйте дипломатичність та спокій.